Ми долучимо до нашого ефіру священнослужителя Православної церкви України отця Георгія Коваленко. Отче, добрий день.
Доброго дня.
Отже, ми тут в ефірі обговорювали ситуацію навколо Києво-Печерської лаври і як там поводяться священнослужителі УПЦ МП. І, ну, найперше, найголовніше питання, чи по-християнськи вони себе поводять там?
Звичайно, ні. Навіть би, якщо б поводити себе по-християнськи, то треба збирати речі і йти. Це з одного боку. З іншого боку, якщо поводити себе по-християнськи, то варто визнавати провини, да, і варто демонструвати приклад смирення і покаяння вже, да, якщо ми про ченців говоримо. Ну, але я думаю, у московського патріархату свої уявлення про християнство, і це таке християнство іншого типу. Є декілька для нього термінів, це таке собі, можемо сказати, імперське християнство, або християнство на службі у держави, або христочекізм. Є й таке поняття, коли за радянських часів московський патріархат тісно сплівся з КДБ, а і його наступниками ФСБ і зовнішньою розвідкою Російської Федерації.
Чи є серед священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату люди, священнослужителі, які готові перейти до Православної церкви України вже зараз? І чому вони не робили цього раніше?
Ну, цей процес триває постійно. Все ж таки вже більше тисячі парафій все ж таки перейшло. Є ті люди, які вагаються, є ті люди, які ще вірять в те, що щось можна змінити всередині. Є ті, хто хочуть це робити разом, знаєте, не поодинокі, створювати собі проблеми і розірвати зв'язки там, з оточенням, з друзями, знайомими. Да? Тобто є багато тих, скажімо так, зашморгів, да, які московський патріархат накидував на духовенство впродовж років. І особливо під час підготовки і прийняття Томосу, да, тобто багато працювали з духовенством, когось з кимось розмовляли, з кимось працювали через спонсорів, з когось через родини, створювалися певні наративи, розповсюджувалися серед парафіян і серед священників. Тобто, насправді велася системна робота, щоб утримувати вірних московського патріархату в певних ідеологічних рамках і в тому числі і утримувати парафії, духовенство скажімо так, зберігати структуру і її внутрішні зв'язки, фактично розповсюджується цю ідеологію фортеці в облозі, да, такої ідеології ексклюзивності, тільки ми православні, тільки ми канонічні, тільки ми благодатні. От, все це системно робилося не один рік. Я думаю, що з цього полону важко виходити. Ну, згадайте той самий стокгольмський синдром, да, коли терорист захоплює заручника, і через певний період заручники починають симпатизувати терористові. Це відбувається впродовж деяких годин, а тут у нас десятиліття. Да? Тому, я думаю, це складний процес виходу, да, з цього русского міра, який оселяється ще й в головах у людей.
Ще хотів вас запитати стосовно прихожан. Справа в тім, що ми позитивно реагуємо на перехід священнослужителів УПЦ МП до Православної церкви України. А як прихожани тієї чи іншої церкви реагують? Чи одразу вони погоджуються, чи для них це питання не принципове?
Ну, по-перше, питання, чи потрібні нам всі ті, хто роками тут розповідав про триєдиний народ, русский мир і, не знаю, так сказати, не розривав зв'язки з московським патріархатом, чи був на службі у російських спецслужб. Це величезне питання, потрібна певна люстрація. З іншого боку, парафіяни – це люди, які все ж таки приходять в храм молитися, і вони дуже радіють, коли приходять нові люди. От, наприклад, у нас в Софії Київської постійно приходять парафіяни, які навіть на сповіді говорять, що вони з московського патріархату, і ми їм пояснюємо, да в цьому нема ж нічого страшного, ви ж віруючі люди. І вони дуже дивуються, що можна бути вільними, можна ходити, нічого не забороняють, нікого не лякають. Тобто у людей відбувається певне таке, знаєте, прозріння і звільнення, да, внутрішнє звільнення. Та людина, яка звільнилася від цих оков, вона теж потребує певної уваги до себе, певної просвітницької роботи, певної роботи над собою. І я думаю, що цей процес триває. Більш того, от я нещодавно бачився з людьми, постійними колись парафіянами київських монастирів Московського патріархату. Вони кажуть, що зайшли на служби, а людей все ж таки набагато менше. Тобто є якась частина віруючих, які будуть триматися за останнього, да, яким чимось подобається, наприклад, владика Павло, да, ми його бачимо зараз. У нього є якась своя паства, він чи її чимсь притягує, чи люди саме такий тип релігійності люблять, їм подобається це. Це, звичайно, є. Ми вільна країна, і Можна сповідувати в ній будь-яку віру, в тому числі віру в московського патріарха. Да? Але от чи варто давати пам'ятки в користування таким людям, це питання величезне.
От, отче Георгію, саме це питання я хотів би поставити нашому гостю. Запрошу вас залишатися з нами.
Я вибачаюся, невеличка теза до пана Георгія.
Олеже.
Дивіться, у нас з УПЦ МП, я погоджуюсь, це абсолютно не християнська церква. Як я казав вже, вона є сектантська. Фактично до християнства, з моєї точки зору, вона не має жодного відношення. І тут з урахуванням цього є невеличке питання. Якщо у нас РПЦ як частина християнського світу не існує, відповідно, хто має право володіння або управління цією територією, що знаходиться на сході від наших кордонів? Чи не виникає питання або можливість, або завдання для нас після вирішення цього питання, ми фактично вирішили, повернення патріаршого престолу з Москви до Києва. І щоб Київ був центром так званого пострадянського, так званого простору, християнського простору.
Як ви вважаєте?
Ну, скажімо так, це великий камінь, який треба тягнути вгору. Я думаю, нам варто розбудовувати все ж таки київську традицію, да, християнства, відроджувати все те, що було зруйновано імперією впродовж декількох століть, відроджувати і зцілятися від цього пострадянського, да, так сказать, московського патріархату. Але якщо від нас буде потрібна допомога християнам за межами України, я думаю, українці завжди готові допомагати. І якісь здорові сили мають бути і, скажімо так, серед російських християн, і з ними варто вести певний діалог. Якщо вони будуть хотіти долучатися до Православної церкви України, я думаю, ці питання можна розглядати.
І, пане Олеже, хотів спитати вас стосовно ікон і інших історичних пам'яток і цінностей, які так звані священнослужителі УПЦ МП вивозять із Києво-Печерської лаври. Кому вони належать? Як дізнатися, хто їх туди привіз і як їх повертати, і куди їх планують забрати?
Ну, скоріш за все, все, що там було, воно успадкувалося від радянських часів. Відповідно, на 91 рік ці всі ікони, всі ці надбання, культурне майно, вони належало безпосередньо Києво-Печерській лаврі і, скоріш за все, повинно належати Міністерству культури або тій церкві, яка є нащадком, а в даному випадку це ПЦУ, ну, не з юридичної точки зору, а з політично-суспільної точки зору, повинно належати ПЦУ. Відповідно, потрібно зробити інвентаризацію. І ті, хто це вивіз, по-перше, повинна бути команда на кордонах, щоб жодної реліквії не вивозилося. Ми пам'ятаємо, як той же Павло Мерседес намагався це вивезти, був великий скандал. І відповідно зробити в межах Кримінально-процесуального кодексу обшуки і повернути все майно до Києво-Печерської лаври. А ті, хто вивозив, в тому числі і ченці, і колишні керівники УПЦ, повинні відповідати вже не суд Божий потім для них буде, а зараз хай відповідають перед цивільним судом України.
Ну, тому що так, треба, якщо це злочин, його треба доводити, і він має доводитися у суді. І тоді має бути справедливий вирок. Отже, Георгій, якщо ми розуміємо з матеріальної точки зору цінність цих ікон і інших історичних пам'яток, які так чи інакше священнослужителі УПЦ МП хочуть або вже вивезли з Києво-Печерської лаври, то для вірян, для самої церкви, наскільки це важливо, наскільки це важлива духовна цінність, оті ікони, які зберігаються там?
Ну, що стосується пам'яток, то я впевнений, що є переліки, періодично проводяться інвентаризації, це одна історія, і держава фактично офіційно заявила, що у разі, якщо щось буде зникати, це кримінальна відповідальність. Так само, я думаю, що там з'явилося багато і нових речей, бо створювалися нові храми, навіть яких не було історично, відроджувалися храми, які перебудовані були, і там писалися, робилися нові ікони. Питання в тому, от уявіть собі, що ви подарували щось в якийсь храм, а потім, ну не знаю, ви не хочете більше ходити в цей храм, чи ви там змінили свою релігійну, так сказати, свою релігійне вподобання, чи підете ви забирати це в храм? Ви ж це робили для Бога. І от якщо ці люди робили щось для Бога, да, за той час, що вони там були, робили це до лаври, ну, от забирати, вивозити, знаєте, це навіть з моральної, з етичної точки зору виглядає, ну, дещо, ну, м'яко кажучи, некрасиво. Це говорить про те, що люди більш цінують матеріальне. Вони все одно живуть в полоні матеріального. Вони цінують це матеріальне і бажають ним володіти. Да? А насправді ченці ж дають обітниці, обітниці бідності, свідомої бідності, свідомої відмови від майна. Ну, а у нас тут якось все про позолоту, це про якісь такі, про золото, да, чи про мерседеси. От, на жаль, оцей дух, да, тобто такого матеріального мамони, Він, напевно, заполонив серця цих людей. Але якщо вони щось вивозять, що вважають ним належить, яке не є пам'яткою, ну, хіба можемо ми їм заборонити, якщо вони вважають, що це їхня приватна власність, яку вони зняли зі стіни і якої немає в опису музейному. Да?
Угу.
Ну, я думаю, що треба відпустити і спокійно, скажімо так, наш народ талановитий, ми створимо багато нового. Але що стосується артефактів, пам'яток історії, музейних експонатів, тут має бути жорсткий контроль української держави, Національного музею-заповідника, Міністерства культури чи хто там відповідає ще за все це майно.
Отче Георгію, і ще останнє коротеньке хотів вас запитати. Дайте пораду людям, які дотримуються посту, але вже сил немає терпіти до Пасхи. Як дотриматися посту, бо вже так ковбаски хочеться.
Знаєте, піст – це далеко не про ковбаску. Це про свідоме самообмеження і вміння контролювати свої емоції. Я думаю, що дуже важливо піст зараз, який у нас під час війни, да, тобто робити якомога більше добрих справ, долучатися до допомоги українському війську, біженцям, людям, які в потребі. Тобто це дуже важлива постова практика. Молитися за наших воїнів і намагатися себе обмежити для того, щоб було чим ділитися.
Дякую, дякую вам за цю пораду, дякую за роз'яснення. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був священнослужитель Православної церкви України, отець Георгій Коваленко. Спасибі.